Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. На фронті у боях за Україну загинув колишній гравець Чернігівського волейбольного клубу «Буревісник» Ш В С М Андрій Педора, який виступав за нього з дві тисячі шостого по дві тисячі вісімнадцятий роки, спочатку на позиції догравальника, потім перекваліфікувався на ліберо. До лав Збройних сил України він долучився з першого дня повномасштабного вторгнення, зокрема, брав участь в обороні Чернігова. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, рідним і друзям полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Глава Міжнародної асоціації боксу АІБА Умар Кремльов виступив проти президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, якого, на його думку, потрібно викинути звідти силою. Його викинуть незабаром ті самі люди, які його й обирали, главу МОК, мають обирати країни. Тоді це буде чесно і демократично. Сьогодні це гурт, який захопив олімпійську родину ізгої суспільства. Нам треба поставити крапку у цьому питанні та силою виконати, викинути його. Окрім цього, росіянин Кремльов запропонував сорока дев'яти своїм співвітчизникам, які отримали ліцензії і виступлять на Олімпіаді в нейтральному статусі у семи видах спорту, спалити перепустки, щоб не принижуватися, а тих, хто поїде на турнір, назвав зрадниками своєї країни. Збірна України з футболу у п'ятницю у столиці Польщі Варшаві зіграє другий з трьох контрольних запланованих поєдинків в рамках підготовки до Євро дві тисячі двадцять чотири. Її суперником буде національна команда господарів. Зустріч, зустріч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом.
Я завжди висловлюю подяку полякам. Ми дуже багато ігор граємо у Польщі. Польща дуже багато підтримує, дуже багато допомагає Україні. Ми дуже вдячні. Майже більш ніж п'ятдесят відсотків матчів ми граємо тут. І, як ви бачите, ми вдячні за підтримку. Дуже багато ігор, коли ми граємо, так, багато українських прапорів, але я бачу, що багато поляків, які приходять на наші ігри і підтримують. Тому для нас, я, я бачу по гравцям, дуже комфортно грати тут. І ми, я ще раз кажу, дуже вдячний полякам за, за те, як, як вони дійсно допомагають нам та допомагають нашому народу. Я вважаю, що в це, у цієї збірної дуже, дуже багатий потенціал. Ми подивимось, як ми розкриємо свій потенціал на цьому євро, але я впевнений, що на майбутнє це дуже перспективна команда, і ми будемо будувати та будемо намагатися з цими молодими та досвідченими гравцями показувати максимальний результат.
Євгена Дикого обрано президентом Української прем'єр-ліги з футболу. Відповідне рішення одноголосно було ухвалене на звітно-виборчих загальних зборах клубів У П Л, які відбулися у У будинку футболу у Києві. Раніше він обіймав посаду виконавчого директора організації. Повноправного президента в українській прем'єр-лізі не було з дві тисячі двадцятого року, коли з цієї посади пішов швейцарський функціонер Томас Грім. Центральний оборонець спортивного клубу «Дніпро один» і збірної України з футболу Олександр Сваток став черговим гравцем дніпровців, який зацікавив закордонний клуб, причому заокеанський. Він може продовжити кар'єру в Сполучених Штатах Америки, де його бажає придбати клуб Остін Західної конференції ем ел ес. Контакти між двома клубами розпочалися ще навесні. Наразі перемовини щодо трансферу захисника активізувалися та перебувають на просунутій стадії. Вілена Бевз з обласної школи вищої спортивної майстерності з Кривого Рогу та Юлія Діденко з першої Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву у складі тріо вибороли золоті медалі чемпіонату Європи стрільби кульової серед юніорів у вправі ем пе п'ять, що завершився в хорватському місті Осієк. У Дніпрі в рамках грандіозного другого фестивалю «Стратегія незламних» за підтримки благодійного фонду «Хто, якщо не ми» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації встановили національний рекорд з наймасовішої гри у шахи. Постскриптум. Встановлення заявленого національного рекорду у Дніпрі з наймасовішої гри у шахи у рамках грандіозного другого фестивалю «Стратегія незламних» за підтримки благодійного фонду «Хто, якщо не ми» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації розпочиналося з черги бажаючих стати безпосередніми його творцями і учасниками, яка ланцюгом вишикувалася обабіч столиків реєстрації на вході до зали культурно-ділового центру «Менора». Вже безпосередньо на величезній її території, яка була суцільно впритул усіяна шаховими столиками, найбільш нетерпляче рухали фігурами, розминаючись у такий спосіб перед стартом відразу п'яти турнірів, де переможців і призерів мали визначити серед гросмейстрів, майстрів, аматорів, жінок і дітей. Останніх, звісно, було найбільше, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту і мистецтва на теренах мегаполісу та регіону. Втім, приємно було бачити і вчених мужів, які, відірвавшись від справ і наукової діяльності, вирішили також долучитися до всеукраїнського фестивалю гри, якою захоплюються і полюбляють.
Мабуть, це хобі, перш за все, тому що робота така, що професійно займаюся лише роботою, звичайно. А так, коли є вільна хвилинка, то через інтернет полюбляю грати на лічес. Ну і наживо інколи вдається вийти на такі турніри, наприклад, як сьогодні.
Серед учасників проекту було багато діючих чинних військових, захисників, оборонців вітчизни, як і ветеранів російсько-української війни, які стали амбасадорами проекту «Титани ЮА», який покликаний прийти на допомогу їхнім побратимам, родинам і дітям, надихнути героїв не здаватися та рухатися вперед, а ще прищепити і виховувати у суспільстві шанобливе ставлення до демобілізованих. Тому і не дивно було бачити серед них і одного з провідників цього руху, добре відомого капелана Дмитра Поворотнього.
Тішить те, що от в просторі війни, в якому е, більше таких е, е, біло-чорних тонів, сірих тонів, да, все-таки тут бачимо, як буяє життя. І цього як, якби нам і не вистачає, повноти життя. Да? І от ворог, який хоче нас перемогти на полі бою, хоче перемогти нас і морально, і етично. І от цей захід показує, що у ворога не виходить. Ми живемо, намагаємося жити повноцінним життям. І ці змагання якраз і показують це.
Серед інших, він у ході стислої урочистої церемонії відкриття фестивалю привітав учасників та побажав успіху, як і подякував організаторам за таке величезне свято. В унісон йому подібне зі сцени говорив і перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов, який зробив наголос на важливості проведення подібного заходу у такий вкрай складний для держави час.
Вкрай важливо, що такі заходи проходять саме на Дніпропетровщині, саме проходять при фронтовому регіоні. Шахи – це вкрай важливо, це комунікація, це захід, який сприяє тому, що наші люди продовжують розвиватися, незважаючи на ту війну, яка практично за сто кілометрів від нас вирує. Тобто вдячний дуже організаторам змагань за те, що змогли зібрати таку кількість. Це останній раз ми збирали тут понад триста учасників змагань. Наразі це дійсно надмасштабний захід.
Допоки тривала церемонія відкриття, представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах, протискуючись поміж шаховими столиками, прискіпливо і ретельно рахувала кожного, хто сіли за дошки, після чого, здійнявшись на сцену, вона оголосила про те, що наразі у Дніпрі встановлений новий рекорд України з наймасовішої гри у шахи. Попереднє досягнення датується дві тисячі дев'ятнадцятим роком, коли у Харкові одночасно зіграли п'ятсот п'ятдесят шість учасників.
У нас зараз з вами відбувся, стався новий рекорд України. Ми оголошуємо, що наймасовіша гра в шахи на одній локації у нас сьогодні встановлено новий рекорд. І це шістсот сорок вісім осіб. І це рекорд. Вітаю вас!
Далі вона вручила відповідні дипломи посвідчення, які підтверджують встановлення національного рекорду усім причетним до його процедури організації і проведення. Серед них, звісно, у першу чергу Федерації шахів Дніпра і Дніпропетровської області та їхній очільник Олексій Марков. Пам'ятні медалі і відзнаки отримали також кожен з шістсот сорока восьми учасників, творців досягнення.
Мы давно хотели провести что-то очень масштабное. Спасибо благотворительному фонду «Стратегия незламных», что помогли организовать нам этот турнир. И сегодня настоящий праздник шахмат для нашего региона.
Що стосується змагальної складової фестивалю, то, як і було заявлено раніше, у ході двох днів турніру визначили переможців і призерів у п'яти категоріях. Усі вони були удостоєні кубків, медалей, дипломів і цінних подарунків від організаторів. Тож все буде Україна і Дніпро та регіон, зокрема. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.